Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у 2022 році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у 2022 році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Каїя, Аія, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Міхрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у 2022 році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер.